Паша, так.
Звать меня двоечник.
А це наші дівчатки, вони професійні актори.
Двоечница.
Так, Паша?
Да?
І ми на тебе.
А это наш преподаватель Сергей Сергеевич Анашкин.
Да, здравствуйте.
Да, похлопать.
Спасибо. Все. На репетицию готовимся, пожалуйста.
Мені 15 років. Народився я у Ясинуваті, це місто в Донецькій області. Потім у 2014 році переїхав до Лиману, а потім у 2018 переїхав до Бахмуту. І зараз з початком повномасштабного вторгнення був вимушений переїхати до Одеси. Це було дуже важке рішення, і прийняли ми його з татком тільки коли батьків мого друга, в нього мама працювала в поліції, коли їм сказали виїжджати, з города, тому що все тут вже не можна було знаходитись. Кожного дня я чув, як б'ють Попасну, тобто кожну хвилину було по 3, по 4 вибухи. І це все доносилося до нас, хоча ми взагалі в іншому місці. Мені потрібен був час взагалі переварити, що навколо мене коїться, що я у великому місті, хоча мені завжди некомфортно було у великому місті. Мені треба було прийняти той факт, що я залишився без друзів, тому що вони в інших країнах чи в інших містах України. І я просто лежав у телефоні, спілкувався там зі своїми друзями, якось намагався вчепитися за ті часи, коли мені було добре.
Угу. Ви собі.
Я навчаюся у Бахмутській школі дистанційно. Тобто я вирішив не бросати той колектив, не залишати його, тому що навіть дистанційний урок, але все одно з людьми, яких я просто обожнюю. А акторська майстерність, вона дуже допомагає. Коли я прийшов до цієї кіношколи, я почав тут з усіма знайомитись. Я знов відчув, як це, коли ти приходиш до колективу, в якому ти потрібен. Це для мене неймовірно важливе таке от почуття.
Паша, когда первый раз пришел, у него глаза горели. Он был очень, с одной стороны, счастливый, а с другой стороны, такой немножко как зашуганный. Но школа и мы, все преподаватели, его пытались максимально раскрыть его актерский потенциал. Это было сразу видно, что ребенок очень талантливый и, как оказалось, очень открытый, очень добрый.
Бахмут – це місто троянд, це по-перше. В нас є величезна алея троянд, там, де є різні троянди, і коли ти приходиш туди влітку, це дуже красиво, там дуже смачні аромати. Це зараз я не знаю, що там. Там дуже район, який дуже сильно обстрілюють з самого початку такого от масштабного наступу на Бахмут, тому мені здається, там вже нічого не залишилося, на жаль. Це місто з дуже дружніми людьми. Тобто кожен там, як він ставився до будь-кого як до свого там давнього знайомого. То можна було підійти до будь-кого, попросити допомоги, і тобі б не відказали. Коли я бачу Бахмут сьогодні, я рідко щось відчуваю, тому що моя підсвідомість, вона автоматично захищає мене від цієї болі, від цього усього. Я якось прийняв цей факт. Але бувають іноді кадри, які мене через цю металеву стінку моєї підсвідомості, вони мене пробивають, і навіть іноді сльози на глаза збираються. Одеса дала мені дуже великий, скажімо так, experience. Що ще? Я почав займатися акторською майстерністю. Це, мабуть, найбільший такий прорив тут. Я почав грати у театрі, вже відіграв свою першу прем'єру, так. Ну, і, в принципі, можу почати життя з чистого листа. І ще я навчився цінувати моменти, які є тут і зараз. Тобто я зараз ще намагаюся відчепитися від того, що було, і насолоджуватися моментами, які є зараз.